Нецензурне слово хочеться вжити, коли прочитав, що на Аскольдовій могилі, а з Аскольдової могили українського, на Аскольдовій могили з могили українського пілота Джуса, його позивний, вкрали шеврони, які там залишили його побратими. Кохана загиблого написала на Фейсбуці, і в результаті вона каже: "Господи, поверніть ті шеврони. Поверніть ті шеврони, я благаю вас, я готова, обіцяю вам анонімність і готова навіть дати вам взамін щось унікальне і щось більш цінне за шеврони, але поверніть їх, нащо вони вам потрібні?" Джус, або його, ну, ім'я Андрій Пільщиков, з перших місяців повномасштабного вторгнення захищав небо над столицею, так само відстоював надання Україні винищувачів F-16. Він 25 серпня, так само двоє його колег, загинули під час зіткнення навчально-бойових літаків Л-39 на Житомирщині.